З давніх часів танці та пантоміма були важливими елементами у справлянні різноманітних релігійних ритуалів. Наприклад, візантійський історик дев'ятого століття Лев Діакон у хроніках, описуючи походи князя Святослава, називав волхвів дітьми сатани, котрі навчилися мистецтву воювати за допомогою танців. А вже у сімнадцятому столітті Гійом Левасер де Боплан, відомий французький військовий інженер, відвідавши Запорозьку Січ, був здивований тим, що козаки, найкращі воїни-піхотинці Європи, займаються танцями і співами. Про це він занотував у своїх дорожніх записках, а насправді ці воїни тренувалися. Гопак був масовим чоловічим танцем козаків, своєрідним діалогом, в якому танцюристи демонстрували свій характер, силу та мужність. Танець імітував бойові рухи, стрибки, удари ногами, швидкі повороти, що символізували готовність козаків до бою. Крім цього, цей танець був де-факто комплексом тренувальних вправ, які дозволяли загартувати тіло для майбутніх випробувань. Вже з дев'ятнадцятого століття виконання гопака стало невід'ємною частиною театральних виступів. Ним завершили вистави Котляревського «Наталка Полтавка», Назар Стодоля Тараса Шевченка та багатьох інших. Нова історія гопака розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році зі створення українського ансамблю пісні та танцю, яким з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік керував відомий український хореограф Павло Павлович Вірський.